Впусти его, я приму.
Дякую. Що ви зробили з моїм кабінетом?
Ну, не с вашим, а со своим. Ну, а что вас не устраивает? Все ж по фэншую. Положительная энергетика. Сидишь и радуешься. До речі, присаживайтесь.
Ні, дякую. Я постою.
Хочешь — стой, свободная страна.
Скажіть мені, будь ласка, як ви в цій вільній державі таке зробили?
Честно, я просто загадал желание золотой рыбки.
А це вже не по правилах. Це вже не по правилах. Скажіть мені, ви це зробили заради того, щоб відмовитись від НАТО, чи як?
Зато у нас теперь дешевый газ.
А мова? Якою мовою ви розмовляєте? Хіба може так розмовляти гарант?
Може, потому что я подписал указ, и теперь государственный язык у нас знаете какой?
Який?
Любой. Потому что люди повинні шпрехать на любом ленгвидже. Се ля ви, сеньор.
Подивіться на себе. Який з вас гарант? Ви ж навіть жодного пам'ятника не відкрили. Ну що ви?
Подождите. Я открыл памятник людине, которой восхищаются все.
Невже Мазепі?
Нет. Памятник обнаженной Анджелине Джоли. Объединил Восток и Запад.
Зачекайте, а де бджоли? Де мої бджоли? Що ви з ними зробили?
Вибачте, але я поступив з бджолами демократично. Я подошел к вулику и спросил их, чи задоволені ви нинішньою владою? И они ответили: у-у-у. Я раздал им по пятьдесят гривен, и они улетели на волю. Все.
А оце я вам не пробачу. Чуєте? Це я вам ніколи не пробачу. Я зараз іду в парламент, а ви, а ви готуйтеся до імпічменту. І чекайте на нього. Він буде обов'язково, я вам це обіцяю. До побачення.
Хорошо. Несторыч, ты все слышал, что он сказал? Значит, дуй в парламент и, если что, блокируй трибуну. Лупаш.
А зараз слово надається Федору Вікторовичу щодо вислови недовіри гаранту.
Что это с Муфричем? Совсем с ума сошел?
Не заставляйте делать вам больно.
сто доларів.
Не верьте ему! Он не настоящий!
Так, пане Евценько, викликайте Беркут.
Не треба Беркут, я сам. Не стійте на шляху демократії.
Министр Пценько, не делайте больно Муфричу! Это вам не тридцать седьмой год!
Я зараз із вами розберуся.
Ну, шановні депутати, ну, ну що ви як діти малі?
Любі друзі, скажіть мені, будь ласка, скільки часу ми ще будемо терпіти нашого гаранта? Гаранта, який нічого не робить, окрім того, що відкриває пам'ятники і музеї. В В П впав. Промисловість руйнується. Куди ми котимось? Хтось розуміє?
Он что, репетитора по мове нанял? Ну, говорит лучше, чем гарант. Слухайте, а я за всі часи вперше розумію і підтримую Федора Вікторовича. Правильно говорить, правильно.
Друзі, в мене склалося таке враження, наче гарант живе в країні один. А коли він буде дбати про народ? Хто буде дбати про народ? Ви? Може, ви? Також ні. Ви знаєте, ви, мабуть, пам'ятаєте, коли я в дві тисячі четвертому році зібрав Майдан?
Е, я перепрошую, Федір Вікторович, який Майдан?
Так. Е, точніше, я хотів зібрати Майдан і вийти на нього. І виступити так, щоб... <clears throat> Давайте все ж таки повернемось до нашого гаранта. Я вважаю, що прийшов час оголосити йому імпічмент.
Так, правильно, правильно, досить терпіти. Всі ходімо до гаранта, за мною.
Так. Так, зачекайте, а як же я? Я ж це вс... Хвилинку, хвилинку зачекайте.
Я нічого не розумію. Тихо, тихо, шановні депутати, тихо!
Нестор, что случилось? Алло, Вера, я на сегодня больше никого не принимаю. Все. Вера, я ж сказал.
Андрій Вікторович, ми прийшли, аби оголосити вам імпічмент.
Так.
Я ничего не знаю, я на сегодня уже не принимаю.
Добре, тоді ми прийдемо завтра зранку.
Яке зранку? Значить так, негайно складайте свої повноваження. Ви більше не гарант.
Э, алло, что сейчас началось? Ха!
Джулія Володимирівна, я вважаю, ви розумієте, що на крісло гаранта повинна бути назначена людина, яка дійсно цього заслуговує. Людина, яка організувала цей імпічмент.
Правильно.
Так.
Шановні, щойно Федор Вікторович прямим текстом запропонував мені зайняти пост гаранта.
Зачекайте, я нічого не пропонував. Хвилинку. <clears throat> Ви бачите, що відбувається? Ви бачите, що коїться? Так, у вашої золотої рибки ще є бажання?
Осталось одно желание.
Так.
Но я, если честно, хотел заказать мопед.
Який мопед? Шановний, схаменіться. Значить, ідіть до рибки і скажіть, хай все поверне на свої місця. Чуєте? Хай зробить все, як було раніше.
Ну хорошо. Что, опять без мопеда остались? Слышь, рыбка, все, хватит, закругляемся. Я разочаровался. Гарант слабая фигура. Ну, полномочий же мало. Слушай, верни все назад, а?
Точно хочешь назад, Федор Викторович? Ведь это твое последнее желание.
Да, точно. Все, сделай так, чтоб все было как раньше.
О! Я! Хе. Точно я! Фу, слава богу! Как говорится, счастливый финал сказки про золотую рыбку. Что ты вырядился?
Федор Викторович, надо срочно что-то делать. Они собрали полный майдан народу. Люди не расходятся даже на ночь, и все едут и едут со всей страны.
Какой Майдан? Что ты несешь? Подожди, Муфрич. Какой сейчас год?
Страшный год, Федор Викторович. две тысячи четвёртый, ноябрь.
Рыбка, слышишь? Я когда просил вернуть все как раньше, я не это имел в виду.
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Стоп!